Всім вітання! Сьогодні буде така більш широка тема. Вона буде підкріплена деякими експериментами. Назва відео буде «Безпаливні генератори, закон збереження енергії і навіщо нам Земля». Якщо брати чисто теоретично, закон збереження енергії, він працює, але він написаний для закритих систем. Закритих систем у нас в природі не існує, тому що простір не має меж. Може, для когось він обмежений, для мене він не обмежений. І якщо дивитися на Землю, це у нас є або одна обкладка конденсатора, або великий провідник, який має свої енергетичні поля, магнітні лінії, має гравітацію. Всі спостерігали, як збігає вода, в, має певне закручування в один напрямок завжди. Це якраз віхрова структура магнітного поля Землі. І якщо ми робимо такі резонатори, і наші спіни, які ми закручуємо, співпадають з магнітними поля, полями Землі, тоді ми отримаємо певні результати. Щоб було не тільки говоріння, зараз я продемонструю. Значить, в мене цей червоний провідничок, це вихід з трансформатора, він зараз не заземлений. Вилка Авраменка стоїть на антені. І дивимося напругу. Напруга десь шістсот вольт. Тепер я червоний провідничок буду торкатися до заземлення. І зразу, тільки торкнувся, зразу більше кіловольта. Побачили. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли я працюю із навколишнім середовищем, мені потрібно задіяти велике джерело енергії. Великим джерелом енергії є простір. Думаю, блискавку ніхто заперечувати не буде. І те, що в повітрі є енергія, також всі будуть погоджуватись. Так само велика енергія є і на землі. Коли мене питають, як ви розумієте, чи як по-простому пояснити, я навожу приклад із дзвоном. Коли ми оцей провідничок, це в нас імпульси, які йдуть на землю. Тільки я їх доторкнувся за землю, до, тобто вдарив молоточком по резонатору, і земля зразу нам відгукнулася. Це я продемонстрував на антені. Зараз вилка Авраменка. Ви зверніть увагу, що вона працює по одному проводу. Тобто в мене з антени по одному проводу злітають кіловольти. І зараз будуть випригувати із землі.
Так, оце в мене вхід вилки Авраменка. От. Це в мене заземлення. Напруга сімдесят, торкаюся. І зразу так само більше кіловольта. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли ми правильно зрозуміємо, як збуджувати навколишній простір, тоді він буде і відгукуватись. Ці експерименти я вже проводив, демонстрував. Це в мене збудження навколишнього простору робить трансформатор моєї власної розробки, який мініатюрна Тесла на феритах. Тобто тут не треба отакої великої намотки чи меншої, де він заховався. Може бути менше, на п'ятдесятій трубі, це на сотій трубі, ще на сто п'ятдесятій їх мотають. Тобто це класичний трансформатор Тесла. Це трансформатор на феритах. Ферити дають також досить таки непоганий результат. І коли ми працюємо із трансформатором, ми можемо отримувати кіловольти на заземленні і на антені. Так само я демонстрував з допомогою Т В С. Так, в об'єктиві появився Т В С помножувачем. Вихід плюса заходить на мідну. Ну, факт того, що тут конденсатори. Включаємо живлення. Ось у нас відбувається заряд, але малоінтенсивний. Тепер так само от у мене із Т В С заземлення. Так само, як коли я трансформатор не під'єднував заземлення, різниці потенціалів не було. Так само і тут, коли я не задіюю заземлення, не закольцовую, так би мовити, систему, результату немає. Тобто земля у нас працює резонатором, ми по ній даємо певний імпульс, і вона дає відголосок. Через що я так впевнено це говорю? Тому що коли я шість-сім років назад проводив перші свої експерименти, що мене стимулювало для пошукової діяльності. Коли я проводив експерименти із ефектом Юткіна, там вже були високовольтні напруги, і також пробував мотати різні катушечки, і перші робив експерименти з землею. Коли земля дала віддачу, у мене вигоріло дуже багато обладнання, але це був урок, те, що енергія Землі досить таки потужна. Коли е, вольтметр, який стояв всередині, вигорів, все в чорно стало, нібито там попрацював електричний зварювальний апарат. От, я був шокований, що земля може дати такий викид. Але це якраз був стимул для того, що треба розбиратися з цими всіми питаннями. Так само, що стосується антени. В тому ж самому приміщенні, де я проводив експерименти, стояв музикальний центр, і коли я робив іскрові розряди, він включився, почав грати. Це також було стимулом для того, щоб розібратися, що таке енергія простору, чим я зараз і займаюся. Так що я продемонстрував вам роботу трансформатора із заземленням, роботу Т В С із заземленням. І зараз перейдемо до качера Бровіна. Качер на столі. Знімати енергію будемо з індуктора такого, який стоїть на столі. Заходить на вилку Авраменка, вимірювальний прилад буде фіксувати напругу на індукторі. Ну, таке це приймальна станція, як не називаю, різниці немає. І тепер переходимо до експерименту. Заземлення лежить одне, включаю живлення. Споживання майже п'ятсот міліампер. Напруга так, сто сорок вольт. Тепер додаю одне заземлення по мінусу. Споживання зменшилось, напруга виросла. І тепер додаю ще одне заземлення. Так, напруга виросла до шістсот двадцяти шести. Споживання, бачите, добавив заземлення на конденсатор. Тобто додаємо по мінусу, споживання зменшиться, енергія зростає, і додаємо по прийому заземлення, також енергія зростає. Виключаємо систему і трошки поспілкуємось.
Так що заземлення має досить таки важливе значення. Я продемонстрував як на трансформаторі, так на, на, на Т В С. Тут у мене З В С був приводом, там Т В С був виходом для створення високої напруги. І ми вже маємо результат певний. Про що він говорить? Говорить про те, що коли ми високою напругою збуджуємо атмосферне ефірне середовище, у нас з'являється різниця потенціалів між землею і атмосферою, і тоді вже ми цю енергію можемо знімати. Сам термін безпаливний генератор трошки некоректний, тому що тут енергія береться з навколишнього простору. Ми з допомогою високої напруги, це так само і Тесла говорив, нам треба високою напругою збудити середовище і потім її знімати. Земля в даному випадку є важливий елемент, я продемонстрував, так що є що вивчати, до чого прагнути. Пройшов я вже деякі етапи відносно качера, відносно саме збудження простору, зрозумів, коли заземлення важливе. З вами ділюсь, це все йде якби в реальному часі, нічого від вас не приховую. Кому сподобалось, ставляйте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей.